Добрий день, мої хороші! Ну що, ви готові до нового заняття? Приготувалися, взяли свої альбомчики, зошити в лінію, пенали, ручки, книжки, букварики. І так, сьогодні нас чекає щось незвичне. Чому? Тому що ми будемо вивчати таку букву, яка позначається незвичними звуками. Давайте пригадаємо, що в українській мові є десять голосних звуків. Так, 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 ви не помилилися, десять. І так, ми сьогодні з вами вивчаємо подвійний звук, або такий звук, його ще називають йотований. Буква одна, а звуків два. Один голосний, а другий м'який приголосний. І так, відгадуємо, хто нам допоможе в цьому, які загадки. І так, перша загадка. Вона, наче птах, розкрила вітру доброму вітрила. А як вітер затихає, то мотор вона вмикає. Що це у нас може так? Якщо нема вітра, рухатися, мотор включати. Так, а якщо є вітер, то що? Розкриває свої крила доброму вітрилу. І так, правильно, це якийсь човен, але, але у нього є мотор. Да, правильна назва буде яхта. Молодці. Подивіться на цю гарну, красиву яхту, біла, в такому морі пливе. І так кажемо слово яхта. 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 Скільки ми почули голосних? А, А. Два голосних. І тут давайте будемо уважними. Давайте зробимо, візьмемо ручки, знайдемо новий рядочок в зошиті в лінію і намалюємо двохскладовий будиночок, дві кімнатки. Яхта. І так, перший склад, ось він. Так, йотований звук ми чуємо. Тобто подвійний, тут є два звука. Давайте ще раз промовимо його. Я, ях, я, є. У нас спочатку горлечко що? Так, зжимається. Й, й. Ми чуємо звук Й м'який, так. А за ним іде А. Але ми так їх промовляємо разом, що твориться такий подвійний звук Я. Давайте зараз ми його так і зробимо.
Подвійний звук Й, А, Я. М'який приголосний і звук А. Ях. Ну там хто ще ще з ними хрипить разом стоїть. Я х, х, хрипячий. Ось він який хрипить. Я. Давайте другий склад. Та, та, т, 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 т. Приголосний твердий, і ось наш звук другий А. Давайте зараз покажу вам, як ми позначимо оцей йотований звук. Ось такою дужечкою покажемо, об'єднаємо і звук Й, і А, покажемо, що вони будуть так, зараз перетворюватись у якусь одну букву. Так, ях, та. Куди наголос буде ставити? Яхта. Так, на перший склад, на наш звук А, перший. Ставимо наголос. Є. Давайте друга загадка. Готові? Так. І так, якби не було його, не сказав би тоді нічого. І так, думаємо. Розмовляти вміє тільки людина, якщо б у нас його у роті не було, то ми б не сказали нічого. Правильна відповідь буде язик. Подивіться, о, який язик. Так, давайте всі разом швиденько скажемо я, зик. І ще раз я, зик. Почули ми всі теж два склада. Так. Я, зик. Ось він язичок наш. Перший звук такий же йотований. Так, правильно. Й, А, я, я. А тепер другий склад. Зик, зик, ик. Так, звук з, з, з. Твердий. Звук іде и голосний. І звук к, к. Ось він наш язик. Як ми позначимо йотований звук? Подвійний. Ось так, дужечкою. Куди буде наголос ставитись? На перший звук А чи на И? Язик. И. Не язик, а язик. Так. І ударили паличкою, наголос зробили. Третя загадка. Так, слухаємо уважно.
І так, чим більше з неї ми будемо брати, чим більше з неї береш, тим більше вона стає. Чим більше ми будемо забирати від тіля щось, від того вона буде збільшуватися більше, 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 більше. Так, тут треба подумати. Відкіля ми можемо брати щось. Так. І вона все більше, більше. Тобто це якась буде дирка десь, так? Або, як ми ще називаємо, яма, так. Якщо брати від землю з ями, то вона буде ще більше і більше буде збільшуватися. Кажемо слово яма. Ось так от повторили. Яма. Яма. А, а. І так теж ми чуємо, як і малюємо. Так, будиночок з двох складів. Перший звук я. Й, а. Так, знову наш звук йотований. Дужечка його раз і об'єднали. Я. М, А. Куди наголос ставимо? Яма на перший звук, на перший склад є. І так, хто вже побачив уважно, у нас є і яхта, і язик, і яма. І всі вони починаються на такий незвичний йотований звук подвійний А. І так, так, це звук я, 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 я. Коли він може бути? Тоді, коли стає на початку слова. Або після якоїсь іще може звучати й а, після якоїсь голосної звукви. На, так, букви. Наприклад, що ми робимо? Моя, кажемо моя, мо-о, а там далі йде й-а, або зоя. Знов ми чуємо о голосний, а після нього в кінці йде й-а. Так, то тільки так на початку, наприклад, яма, Яна. Які ще ми слова знаємо на я? Я, я. Ну, давайте думайте. Яблуко, правильно, ще. Ящірка, умнічки, розумнички, язик, явір, Ярина, Яна, Ялина. Так, Яша, є таке ім'я, так, вірно. А де у нас буде просто у нас звук А? Так, всередині, коли ми чуємо без «й». Наприклад, в слові ряд, ряд, або яке слово ще? Таня, какиця, так, або малята, лята. Там ми чуємо тільки звук А після м'якого приголосного. Давайте зараз зустрінемо цю буковку, так? Так, і подивимося.
Як же вона виглядає, ця буковка Я? І так, один, кажемо, два, три. Де наша буковка з'явилась? Подивились на неї уважно. Ух ти, яка буква Я! Подивіться, яка у неї нога. І так, що ми бачимо? Бачимо, що буковка, так, буковка Я дуже схожа на якусь людину або туриста, який йде, що я бродяга з рюкзаком подорожую, подорожує пішки, так. Вона як турист іде з рюкзачком, дві ніжки має. Давайте її намалюємо у себе в зошиті. Рисочка, так, дуга, і ще одна рисочка. І пограємо з буковкою Я. Подивимося, де спочатку вона живе у нас в алфавіті. Я-я-я, я-я-я. Саме остання, правильно, вірно, хтось мені підказує, тому що вона найбільше кричала, тому що ми знаємо, я є таке слово, я. Показали всі на себе. Я, хто? Я. Не ти, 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 а я. І вона казала, і мені, мені перший будиночок в алфавіті біжала, більше за всіх кричала, я, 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 я зараз буду перша, я займу місце. А ні. А те, що вона так дуже голосно кричала, їй залишили, що останній, подивіться, саме останній, так, будиночок в алфавіті є буковка Я. Зараз ми з нею пограємо. І так, в яких словах вона може писатися? А, в таких а, буковка Я, ми казали, на початку слова, але коли ми чуємо, бачимо, що вона стоїть а, попереду слова, вона буде так. Ми будемо чути які звуки? Йотований, подвійний звук, й а. Або якщо вона після голосного якогось стоїть, так? Наприклад, в слові як моя або зоя, тоді що ми чуємо? Теж наш йотований звук подвійний й а. Так. А в інших випадках, коли стоїть буковка Я, наприклад, коли всередині або в кінці слова, але це буде що після м'якого приголосного. Ми казали малята, так, ми вже звук й оцей не чуємо, це вже буде буковка Я, не буде е, співати свою пісеньку й а. Ні, тоді будемо чути тільки один голосний звук а. Наприклад, малята, так, або киця, киця, або ще які слова ми знаємо. М?
Наприклад, ряд. Так, правильно, ряд є. І так, готові? Зараз ми пограємо з буковкою Я. Давайте. Я кажу вам ніч, ви спите. Я вам називаю слово, ви слухайте уважно. Є там йотований звук Є, А. Якщо є, ви прокидаєтесь по команді день і плескаєте в долоньки. А якщо його не буде, що? Спимо. Так, будьте уважні ще раз. На початку йотований зустрічається звук Є, А. Так, і ще де? Так, після голосного. Після голосного. І так, ніч, всі сплять, слухають, якщо є, плескаємо. Моя. День, прокидаємось. Так, плескаємо. Є там звук Є. А, ніч. Яма. Яма. Так, зжимається міцно горлечко. Є. Так, є, день, плескаємо. Ніч. Ящерка. День, плескаємо. Ніч. Яблуко. День, прокинулись. Ніч. Таня. Таня. Є буковка Я, но там немає йотованого звука. Таня, ня-ня, м'який приголосний, вона стоїть після м'якого приголосного. Спимо, спимо, ні. Кошеня, кошеня. Ні, спимо, ніч, ніч. Яна. Так, день, плескаємо, ніч. Ярик. День, плескаємо, ніч. Так. Киця, киця. Ні, спимо. Ліля, Ліля, спимо. Оля. Ніч, спимо. Є буковка Я, але вона після м'якого приголосного, нема там йотованого Й-О. М-м. Так, далі. Катя. М-м. Далі. Явір. Явір. Так, день, плескаємо. Ніч. Ялинка. День, плескаємо. Ніч. Надя. Ніч, спимо. Зоя. Зоя. День. Молодці. Виграли. Ну що, готові зараз змагатися з буковкою Я? Яка ж буде у нас біжати з буковкою Я ще одна на змаганнях буква? Є вже в нас на рядочку буква Я. З ким сьогодні в парі вона буде? Зустрічаємо нову букву. А це вже наступне відео.